Під час пресконференції 8 вересня футбольний клуб «Полісся» представив чотирьох нових гравців. До житомирської команди приєдналися півзахисники Максим Брагару, Владислав Велетень, Володимир Шепелєв та голкіпер Георгій Бущан. Футболісти поділилися першими враженнями та очікуваннями.
Тут умови, щоб грати у футбол, щоб прогресувати команді і футболістам, дуже високі. Напевно, на даний момент найвищі в Україні. Плюс гарний колектив, гарний персонал, гарний тренерський склад, тому тільки позитивні емоції.
Розуміємо, який це клуб, кожен рік прогресує і, звісно, дуже висока і якісна база, інфраструктура, все на вищому рівні, все, що тут є, топ умови для того, щоб прогресувати і рухатись далі, досягати найвищих цілей.
У мене зараз новий етап в кар'єрі, тому хочу для себе вигравати якомога більше і потрапити в Єврокубки.
Привіт з краю! Дуже радий приєднатися і стати частиною футбольного клубу «Полісся». Зараз я знаходжуся у розташуванні збірної України та з нетерпінням чекаю першої зустрічі з вболівальниками. Побачимось уже зовсім скоро.
Також представили нового віцепрезидента футбольного клубу. Ним став Олександр Хацкевич. Житомирське «Полісся» вже зіграло 4 матчі в рамках української прем'єр-ліги. За їхніми результатами наразі команда знаходиться на 10-й сходинці у турнірній таблиці. Журналістам «Житомир.Інфо» головний тренер Руслан Ротань розповів про підготовку до наступних ігор.
Чому маємо на сьогодні такий результат? Ну, я думаю, що, мабуть, це не є як і об'єктивні. Да, ми, звісно, що не хочемо знімати з себе відповідальність в ніякому разі, але мали деякі проблеми, да, з логістикою, переїздами, єврокубкову кампанію, тому, мабуть, десь ми загубили, втратили ці очки, які нам потрібні були. Тому зараз я рахую, що ситуація трошки покращилась. Да, хлопці побули вдома, відпочили. Ми зараз спокійно маємо тренувальний процес, тому що на протязі, мабуть, півтора місяці ми, на жаль, не мали, да, якісного тренувального процесу. В першу чергу у нас були тільки відновлювання тренування, переїзди, тому ми, мабуть, десь мали такий результат. Я рахую, що на цей час повинно покращитися все. І я думаю, що ми повинні приложити максимум зусиль, щоб повернути нам втрачені, да, бали і бути трошки вище.
У неділю 14 вересня у матчі української прем'єр-ліги Житомирське «Полісся» зіграє з криворізьким «Кривбасом».